Чи була у вас така тканина, яку ви для чогось купували, приносили її додому, добре з нею сиділи, дивилися, приміряли на себе в дзеркало, а вона не підходила до вашої ідеї? Питання в тому, що такий виріб, який концентрує нашу увагу на все-таки на довжину рукава. Мої вітання всім у новому швейному проєкті. І так, в нас трошечки зміни, тому що той проєкт, з яким ми будемо працювати, точніше, з яким буду працювати я, вимагає цих змін. Отже, мені б хотілося вас запитати, чи була у вас така тканина, яку ви для чогось купували, приносили її додому, добре з нею сиділи, дивилися, приміряли на себе в дзеркало, а вона не підходила до вашої ідеї? Було? Можливо, ви таку купували в інтернеті, і вона не підходила. Було? Можливо, вона навіть зараз у вас є, лежить на ваших поличках з іншими тканинами, і ви її щороку переглядаєте, намагаєтеся знайти для неї певний дизайн і не знаходите. Було? Ну, ось так. І саме цей швейний проект буде з історією про цю тканину. Тож цілком логічно розповісти спочатку історію про тканину, щоб потім перейти до самого швейного проекту. Отже, це сталося більше ніж 5 років тому. Я замовляла тканини в онлайн-магазині, і є такий закон, що буває так, що в онлайн-магазині ти не тільки отримуєш те, що тобі потрібно, ти отримуєш або щось з великим бонусом, або кота в мішку. І так, я отримала кота в мішку. Плануючи пошити цілком базову стандартну футболку із білого трикотажу, я обрала віскозний трикотаж, тому що він тоді мені здався найбільш логічним. Він таким не був в наявності. Він просто був таким, що він для футболки не підходив. Не підходив, він не тримав ту форму, яка потрібна була, він взагалі ні до чого не підходив. Я сиділа з цим трикотажем і думала, що ж з ним зробити, от що, і нічого не підходило. Я думала з них пошити сукню, але він виявився таким, що Не знаю, можливо, десь є на цьому світі ідеальна фігура, і він знайде неідеальності навіть в цій ідеальній фігурі. Така його властивість, тут нічого не зробиш. І ось так, ось це він. Той самий трикотаж. Він лежав у мене роками щороку, влітку, точніше, на початку весни, коли ти вже плануєш літні дизайни, я його перекладала, намагалася щось з нього придумати, і нічого не виходило. Просто-напросто не виходило. Він, бувало, вісив на манекені ось тут до тижня, можливо, навіть більше. І нічого. Просто-напросто нічого. У справі створення одягу є певний закон. Якщо якийсь матеріал є, і ти з нього не можеш пошити якісь стандартні базові речі, або навіть ті, які ти думаєш, з нього будуть найкраще, чи взагалі найкраще шиються, ший самий оригінальний дизайн, який тобі взбреде в голову. Чому? Тому що тут уже в тебе є дві можливості, дві рівних можливості. Або ти пошиєш супероригінальний дизайн і виграєш навіть набагато більше, ніж ти собі могла запланувати, або це буде епічний провал. А яка в теоретичному різниця? Чи це буде провал, чи ні? Вона вже і так, ця тканина лежить роками. Це вже і так епічний провал. Її навіть толком не можна взяти, вибачте, на якісь ганчірочки, тому що це віскоза. І віскоза якби ось така. І що? Ну, в тих людей, в кого, наприклад, є маленькі дочечки, їм можна віддати, хай там собі майструють лялькам, якщо ще, звісно, є малі панянки, які цим займаються. Можливо, таке вони вже й не роблять, це вже їм не цікаво. Тож, що ж тут вийде? Який же ж дизайн можна було з цього побудувати? В теоретичному трикотажі є тільки два напрями дизайну. Це драпіровка і другий напрям прилягаючий силует. Прилягаючий силует ми вже обговорили, він не підходить. Драпіровка. В драпіровці є також свій нюанс. Для вдалої драпіровки потрібно, щоб тканина мала таку характеристику, як драпіровка. Ось вона є, досить непогано робиться і тримає драпіровку, але і другу характеристику, щоб сам матеріал не був досить таки тяжкий. Я не знаю, з яких вони його волокон крутили, цей трикотаж, але скрутили його такий, що він досить таки важкий. Тобто він отримує ще одну властивість тканини, як падаючість, як вона падає тканина. Ще одне слово було і десь полетіло, сподіваюся, воно повернеться.
А десь там політає. Отже, він отримав ще одну характеристику, і ця характеристика із драпіровкою, вона досить таки сперечається. Тобто, якщо ти закладеш, наприклад, на плечовий зріз дуже багато складочок драпіровки, вона настільки тяжка, що вона буде тягнути сюди той самий плечовий зріз. Тобто на спинці потрібно думати, як же ж його все застабілізувати, не на плечовому шві, не на горловині, а на цій спині. І думати, шукати такі, от, наприклад, якийсь як корсет чи що, який би реально, і корсет не по лінії грудей, а корсет просто такий із, як сказати, із бретелями, чимось таким, що ще й там би цей трикотаж можна було закріплювати, тому що він дуже тяжкий. Дуже тягне зрізи, як приклад, драпіровка би пішла в бічні зрізи, він би й бічні зрізи потягнув. Не працює. Тож, який же ж тут варіант? Використовувати оце характеристику падіння. Ще слово не повернулося. Тож, давайте подивимося ескіз. Ну що, ескіз уже готовий, ви побачили. Як на мене, ідея дуже практична. Чому вона дуже практична? Отже, ми використаємо перший закон, який казала, дизайн дуже оригінальний, використаємо другий закон, а ще який є, він звучить так, що якщо ти хочеш спробувати якийсь оригінальний дизайн, і ти в ньому не впевнений чи не впевнена, тобі потрібно спробувати його на якійсь такій тканині, яка б тобі, грубо кажучи, практично фінансово підходила. Тобто ми тут використовуємо або макетну тканину, або якусь супердешеву тканину по типу габардину, або якусь таку, яка лежить у вас і ви не знаєте, на що її використати. Тобто, чисто прагматично-практичної сторони. Використовуйте її, дивитесь. У тому варіанті, якщо це супер оригінальний дизайн відгукується вашому серці й душі, що ви робите? Ви купуєте дорогу тканину і шиєте з неї цей дизайн. Тоді ви отримуєте просто суперський варіант. Моделювання.
Моделювання тут дуже і дуже просте. Ви скажете, можливо, ні, тут є якісь нюанси. Так, є нюанси. Нюанс перший. Нам потрібна базова основа для трикотажу. Я буду використовувати цю базову основу для трикотажних виробів прилягаючого силуету, яку вже робила ось у цьому відео. Тож можете зазирнути туди і побачити, як я робила цю базову основу. Базова основа, вона йде до лінії талії. І далі ви собі від плечової точки, як завжди, ось вона в нас є, додаєте до довжини базової основи, яка у вас є, ту довжину виробу пілочки спинки, яка у вас потрібна. Тобто у мене вже практично вони є. Величину вирізу важливо подивитися на примірці, тому що величина вирізу завжди дивиться на примірці. Ти не можеш її запланувати ідеально зробити на лекалах. Чому? Тому що те, як ти сприймаєш свій виріб довжини виріз на лекалах, як ти сприймаєш його на собі, чи як сприймає замовник, це дуже часто різні речі. Тому, щоб не мати проблематики всякої різної, ти робиш це на примірці. Я збираюся це зробити на примірці. Щодо рукавів. Рукав це також йде до цієї базової основи трикотажної. Одношовний, ось такий стандартний базовий рукав. Згідно нашого ескізу, рукав у нас цілком стандартний до лінії ліктя. До лінії ліктя. Далі йде розширення, невелике розширення, тому що якщо воно буде дуже велике, можливо, наш мозок його не сприйме. Що я маю на увазі? У нас є у всіх певні бачення, певні, як би сказати, стандарти в нашій голові, що ми можемо носити, що ми не можемо носити. Тобто є обмеження, є пункти, які нам говорять, ні, я цього не зможу носити через ті-то, ті-то причини. І цілком можливо, що такий рукав, ми його не зможемо носити через наші психологічні, грубо кажучи, штуки. Отже, що нам тоді потрібно? Нам потрібно зробити якийсь його таким, у моєму випадку він буде таким, який дозволяє тканина. Тобто я викроюю пілочку і спинку, і далі з того, що у мене лишається, я викроюю до ліктя стандартний рукав, а далі просто, як то кажуть, мною буде вести інтуїція, і я його викрою так, як дозволяє мені тканина. Далі я це все буду по типу макетування змінювати на примірці, тому що я не знаю, як мені сподобається. Просто-напросто не знаю.
Я не знаю, що я точно хочу. Чи я хочу ту довжину, чи я хочу ту ширину. Краще я його зроблю ширшим, більшим, потім відманеврую, відріжу і зроблю його таким, як я хочу. Інакшого рішення тут просто нема. Наступне питання. Сказати, яка ж довжина рукава тут має бути. Велике питання. І чому велике питання? Питання в тому, що такий виріб, який концентрує нашу увагу все-таки на довжину рукава, у нас вона лінія, якби візуальна лінія все-таки тяжіє вниз, нам потрібно думати, як нам збалансувати наш зріст, щоб його не занизити. Так? Для низьких потрібно тут думати, як його збалансувати. Отже, я думаю, чим я буду носити. Як в ескізі там є штани, я збираюся його носити своїми шерстяними чорними штанами, в які талія досить на високій, можна сказати, позиції. І це все мене буде просто-напросто балансуватися. Але все-таки я буду дивитися, грубо кажучи, на око. <laughs> Очима на око буду дивитися, як, з якою довжиною мені буде комфортно. Якщо вона буде коротка, вона точно не буде, якщо вона буде довга, вона не буде личити, я не буду відчувати задоволення з цією довжиною, що логічно я буду робити, я її буду відрізувати. Те саме і у вас. Зробити довшим, а потім це все відрізувати. Тому що це одне, що ти думаєш, що ось мені буде подобатись, які вони такі будуть довгі, за мною там літати. Це одне те, що ти думаєш, а те, що в реальності зовсім може бути і зазвичай є інакше. Тож, тільки примірка, тільки примірка. Дивне моделювання? Так, дивне. Який виріб, який матеріал, таке моделювання. Ну що ж, давайте побачимо, що з цього всього вийде.
Ну що ж, давайте тепер по висновках після примірки. І так, примірка була, як ви бачите, зметана ручними стібками. Те, що я не люблю, тому що під час примірки один з рукавів вже почав вириватися з пройми, що цілком адекватно, тому що хотілося і погратися з цими рукавами і таке інше. Отже, висновки. Пілочка, спинка чудово лежать. Ось він вирваний рукав. Довжина рукава чудова, потрібно, правда, зробити розрізи ще вищі вони десь, наприклад, ось тут їх зробити, розрізи. Так, на рахунок горловини. Так, її треба буде зараз, я буду її вирізувати, так як мені подобається, але в цьому місці лежить і на місці пройма все лежить чудово і прекрасно. І так я буду вшивати ще по плечових швах, все-таки я буду вшивати і не тільки по плечових швах, я швидше за все по горловині спинки нееластичну сітку все-таки буду, тому що хай і плечова точка була практично на місці, під час примірки все рівно рукав її тягнув трошечки вниз. Тут нічого не зробиш, це абсолютний факт. Отже, питання тут таке. Якщо з цим все нормально, все чудово, все прекрасно, мені потрібно буде відзначити нове місце розрізу в рукавах, вирізати горловину і займатися шиттям. І знову я наголошу, як в якомусь із попередніх відео, якому я не пам'ятаю, що потрібно завжди занотовувати якусь нову для себе, як вам сказати, технологію обробки. От не раніше, а минулого року я працювала також із трикотажним топом і зашивала і вшивала рукави також в підкладку, якою являється ось цей трикотаж, і основну тканину. І воно все вшилося все чудово і все прекрасно. І я думала, я запам'ятаю, як це все буде робити. Ні, не пам'ятаю. Тож мені потрібно буде якось згадувати, як я це все робила, як мені вшити, щоб по місцю пройми тут був чудовий закритий шов.
З цим мені ще треба буде подумати. На рахунок рукавів, як же я їх буду обробляти, а не обирати. Так, ранок, це тут нічого не скажеш. Отже, як я і думала на початку роботи, бачите, як пом'явся, як зім'явся, я низ взагалі чіпати не буду, він залишиться таким, як є. Тобто жодної обробки. Бічні зрізи я гарненько пообрізую і також з ними нічого робити не буду. Чому не буду нічого робити? По-перше, з цим трикотажем толку його не буде, якщо його обробити. Просто-напросто не буде. Його потрібно було б або закрити повністю підкладкою, як ось пілочка з спинкою, тобто все підкладку закрити і все, підкладки у мене нема. Таким чином окремо обробляти ці зрізи воно не вийде. Чому не вийде? Тому що воно буде тягнути за собою все. Оверлок виглядатиме негарно. А зигзаг тут працюватиме також погано. Далі, що ж тут може бути ще? Американський шов, він потягне той трикотаж цілком, він потягне його, просто-напросто зрізи будуть затягнуті, і воно не підійде. Може бути ще такий варіант, в кого є, що от той клей якийсь там, що ти його можеш підклеїти, і зрізи будуть закриті. Також є варіант, але той клей 100% відіб'ється на лицевій частині цього. Зміст такий, чи можна залишити відкриті трикотажні зрізи? Так, можна, вони залишаються. Часто от буває в обробках навіть залишають їх, вони залишаються, це факт. Якщо, наприклад, це все шити і шити з чудової тканини якоїсь по типу, як ми раніше говорили, із суконної тканини. Я суконна маю на увазі тканина для пошиття суконь, а не сукно термін. То обов'язково потрібно робити або купувати ще ту саму тканину, яка буде йти на лице, і ту саму тканину використовувати на підклад, або окремо купувати якийсь контрастний чи який підклад, щоб воно гарно виглядало. Воно насправді гарно виглядає, і ще в такій тканині буде ще краще виглядати. Можна було б, я думаю, але я не впевнена, спробувати додати плечові накладки, але не вшивати. Просто-напросто не вшивати, просто попробувати, як вже все зробиться, прошиється, як вони будуть виглядати. Якщо вони будуть виглядати добре, то їх можна все-таки буде пришити. Хоча не знаю, як це все може бути. З трикотажем, трикотаж і плечові накладки, вони деколи працюють, і це досить таки непогано, а деколи це просто такі не співвідносні речі. Тож, Зараз буду поправляти все шити, як я казала. В теоретичному, якщо я швидко згадаю, як я обробляла ці всі пройми, з'єднувала, то в мене це забере не так багато часу, як можна було б подумати. Ось такий результат. Ну що, здається, я розібралася, як працювати з цими рукавами, точніше згадала. Сподіваюся, я вже це запишу. Отже, ось я вже запитала один рукав, це виворіт, це наша підкладочка, це лицева частина. Ось, і все виходить закрите. Отже, як же ж тут працювати? Ще воно зметане, тут я ще не підрізувала. Отже, в мене є вільна, можна сказати, підкладочна пройма, рукав уже вметаний. І ось, що я роблю. Перш за все, мені потрібно закріпити плечовий шов в цьому місці, щоб це місце мало своє місце. Так, логічно. Я це закріплюю, потім завертаю це рукав, рукав вивернутий, на лицеву сторону нашого топу. Я завертаю підкладку, дивлячись, щоб мої зрізи були розкриті. Ось так завертаю, прикладаю, прикріплюю. Ось далі вивертаю. І. Це трошечки некомфортно, насправді некомфортно, але працює. Отже, тепер у мене є моя підкладка, посередині рукав і лицева частина топу. Отже, я зразу тут складаю на місці вметаного шва попереднього рукава, заколюю і виймаю попередню шпилючку. Де вона?
Ось, вийняла. І так буду проходити по всій проймі. Маю зазначити, тут у місці плечового шва буде така, як дуже складне місце, тунель, і доведеться його голку під час вметування перекидати через це місце і вивертати рукав на другу якби сторону. Ну, як ви бачите, цей ось тунель виходить. Ось сюди голка перекидається, і з другої сторони ми переходимо і продовжуємо вметувати. Як вшивати цей рукав? Він вшивається до, наприклад, якщо я буду орієнтуватися по плечовому шву, почну вшивати звідси, буду йти, йти, йти по кругу і підлазити сюди. Якщо не буде виходити, я просто цей шов розділю на два. І буде один шов, другий шов. Правда, я не думаю, що мені доведеться це все розділяти. Воно все під, як можна сказати, підлазиться, якщо такий термін дозволите використати. Тож, ось так, зараз далі я буду вметувати і одним машинним швом повністю рукав, зашию, вшию рукав. Ну що, завершальне слово, як завжди, після завершення в кожному проєкті. Що ж головне сказати, це було цікаво. Найбільш цікаво це в тому розумінні, що так, скільки ця тканина пролежала і все-таки з неї щось пошилося. Я вже казала, це було дуже велика кількість ідей, що з неї шити, як з неї шити, чому з неї шити.
Якби я знала, що це за тканина буде, насправді я б її в житті б не купувала. Тобто є такі тканини, які ти знаєш, що це епічний кошмар, епічний просто такий жах, ти їх ніколи не купиш. Але це тільки ти взнаєш тільки тоді, коли що, ти їх купив, ти з ними попрацював і все. Ось тепер вже в мене є досвід. Врешті-решт сказати, чи задоволена я? Так, задоволена того, якщо оцінювати співвідношення того, що можна було зробити, що не можна, як це все працює, так, я задоволена. Питання тут було саме головне в такому, як я психологічно буду оцінювати цей дизайн, як я його оцінюю на собі, чи він мені подобається, чи мені подобається з цими рукавами крутитися. Ну, взагалі, як це все відчувається саме в цих рукавах, в цьому виробі, як ти себе почуваєш. Тому що коли ти шиєш для себе оригінальний одяг, і ти думаєш, ну, це було б прикольно, да, це було б чудово таки спробувати, а потім одягаєш, ні, це не для мене. Тож, вийшло чудово, мені подобається, взагалі повністю подобається, як ці рукави працюють. Якщо буде можливість, буде тканина, взагалі, якщо, як то кажуть, доля дозволить, це варто таки зробити однозначно. Можливо, вас все-таки стурбує та частина, що от зрізи в рукавів, вони не оброблені. Але маю зазначити, що якщо це буде, як вже я казала, інша тканина, інший матеріал, це все обшивається з, грубо кажучи, з підкладкою, все виглядає чудово і прекрасно. Чи буде це працювати виріб в моєму гардеробу? Так, він буде працювати, я його буду одягати на визначні події, сподіваюся, я вже запланувала. Це буде топ, взагалі це буде дует, образ на Різдво. Тож вже на Різдво в мене закрилося, як би сказати, що я буду одягати, і це саме головне, тому що маю ще сказати таку річ, складність такого стану, як ми живемо. Нам потрібно хоч на такі моменти собі подарувати щось, по типу гарно пошити одяг для себе. Тож, мені сподобалось, сподіваюся, вам сподобалось, тож дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.